З 1 травня Міністерство юстиції передало повноваження реєстрації в сфері бізнесу та прав на нерухомість, в тому числі нотаріусам. Станом на 10 серпня нотаріусами області було здійснено понад 55 тисяч реєстрацій заявок стосовно нерухомого майна, в той час як до державних органів та інших реєстраторів разом надійшло лише 30 тисяч звернень.
На сьогодні нотаріуси зарекомендували себе ефективними реєстраторами, повноцінними реєстраторами.
Держава планує повноваження нотаріусів розширити, зокрема надавши право державної реєстрації актів цивільного стану, а відповідно доступу до реєстру таких актів.
Вже готовий, в принципі, законопроект. Зараз діє відповідна комісія, робоча група на базі Міністерства юстиції. Вирішується питання щодо створення саме цього закону. В рамках цього закону передбачається, що нотаріусам буде надано повноваження також в сфері реєстрації актів цивільного стану, а саме поки що це реєстрація також шлюбу.
Наразі також вирішується питання отримання доступу до бази автотранспортних засобів, де можна буде дізнатися, хто є власником автівки, чи перебуває машина у розшуку і чи накладений на неї арешт.
На даний час, наприклад, вже на базі відділів виконавчої служби ми вже почали запроваджувати доступ до цієї бази, яка полегшує роботу в сфері саме діяльності виконання рішень судів. Але база ще перебуває на стадії формування. На даний час вона може охопити лише автотранспортні засоби, які зареєстровані в межах обласного центру, але в перспективі, я думаю, до осені це буде вже всеукраїнська база.
У дечому нотаріусів хочуть обмежити, зокрема скоротити територію, в межах якої нотаріус може виступати реєстратором, і звузити її до меж області. Адже, як показав цей рік, чимало проблем виникало в сфері реєстрації бізнесу.
З'явилися проблеми, що для реєстрації подають підроблені документи, тому хочуть зробити реєстрацію бізнесу по території. Знаєте, люди один одного знають, тому можливість надати якісь підроблені документи або не ті, все ж таки менше буде з'являтися.
Разом із передачею широкого кола повноважень посилюється і контроль за діяльністю реєстраторів. Зокрема, з початку року органам юстиції надали повноваження захищати права громадян у сфері державної реєстрації нерухомості та бізнесу. А відтак оскаржити рішення, дії або бездіяльність реєстратора можна в позасудовому порядку, звернувшись до відповідних комісій при територіальному управлінні юстиції.
Ці комісії в першу чергу покликані захищати права громадян і виявляти недобросовісних реєстраторів, які вчиняють незаконні дії і порушують права наших громадян та юридичних осіб.
Раніше порядок був тільки судовий, і громадяни досить довгий час вирішили питання щодо порушення права реєстрації або відмови в реєстрації їх прав. З цього року громадяни мають можливість на протязі сроку 5 днів поновити своє право.